Ми зразковий вокально-хореографічний колектив "Дитячий світ". Ми із міста Кременчук з Полтавської області, та нам вже 10 років. Цю чудову назву "Дитячий світ" обрали наші перші учасники, тому що вона чудово розкриває внутрішній світ дитини, танцю, чудової пори, яка називається дитинство. На цей конкурс ми привезли веселий номер "Варенички", який, ми сподіваємось, дуже сподобається журі та глядачам.
Ви в нас найкращі. Бажаємо вам успіху!
Хочете посмакувати вареничками? Тоді пригощайтесь, варенички! Саме таку назву має композиція, яку виконає ансамбль "Дитячий світ".
Місто Кременчук Полтавської області.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, йо-хо-хо, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, йо-хо-хо, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький? А з ким будеш доживати, голуб мій сизенький? А з кумой, милая, а з кумой, милая, а з кумой, йо-хо-хо, моя чорнобривая. А з кумой, милая, а з кумой, милая, а з кумой, йо-хо-хо, моя чорнобривая. Так пішли же додому, милий мій миленький, варенички наварю, голуб мій сизенький, варенички наварю, голуб мій сизенький, сизенький, сизенький.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, Варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Цікаво, чи смакував цей номер нашим суддям?
Слово вам, Ольга Бігус!
Ви так смачно станцювали, і я вам хочу сказати, що це вже готовий номер, готова підтанцівка для нашого Михайла Михайловича Поплавського. Ми йому передамо. Ви ще трішки підростіть, і ми вас заберемо до університету. А ви станцювали цікаво, креативно і колоритно, що характерно для вашої рідної Полтавщини. Ми вам дякуємо.
Лариса Цвєткова!
Ну, приєднуючись до того, що сказала Ольга Олегівна, вітаю вас. Ви дійсно так артистично це все виконали. Ну, що стосовно композиції, то мені здається, що все ж таки дівчатка такі в стилізованих костюмах є дуже такі артистичні, я би сказала, але якось треба ув'язати їх з тим, що потім відбувається, коли попадають на сцену варенички. Такі чарівні. Я сподіваюся, що дуже смачні. Дякую.
Аніко Реквіашвілі!
Я переконуюсь кожен раз, що головне взяти гарний музичний матеріал. <laughs> Розумієте? Тому що ви розумієте, що ми дійсно любимо те, що творимо, і любимо нашого ректора. Тому ми розуміємо, що цей комплімент до конкурсу «Крок до зірок» і особисто до ректора. Ми дійсно йому передамо, що в нас вже є конкуренція. І, ну що, треба збирати нам речі. <laughs> Дякую.